Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Формат Текстиль». Посада майстер з пошиття одягу. Обов'язки: здійснювати контроль виробничого процесу від попереднього запуску моделі у виробництво до випуску партії, керування швейним персоналом, навчання та мотивація виконання контролю дотримання технологічних процесів, оперативного виявлення та усунення причин їх порушення, планування та забезпечення виконання плану випуску продукції, виконання контролю за економним використанням сировини матеріалів. Умови праці звичайні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата двадцять дві тисячі гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ПРАТ «Запоріжкокс». Посада слюсар-ремонтник. Обов'язки: виконує ремонт, монтаж, демонтаж, випробування, регулювання і налагодження устаткування. Здає його після ремонту. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата вісімнадцять тисяч сімсот двадцять одна гривня. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ка пе ен ве ка «Іскра». Посада формувальник ручного формування. Обов'язки: формує вручну за моделями та шаблонами, в опоках або в ґрунті великі прості відливки, а також складні відливки середніх розмірів з фасованими поверхнями, з великою кількістю стрижнів та від'ємних частин. Склеює оболонкові форми пульвер-бакелітом в гарячому стані, складає оболонкові форми з установленням складних стрижнів. Умови праці оптимальні, вимоги повна загальна освіта. Заробітна плата вісімнадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ ем пе ка а Україна. Посада скручувальник виробів кабельного виробництва. Обов'язки: здійснює скрутку жил проводів та кабелів на крутильних машинах, підбір та встановлення змінних шестернь за кроком скручування калібрів за розмірами кабелю, лінійної швидкості та напрямки скручування, регулювання рівномірного натягу дроту, перевірка обтискання калібрів, зрощування дроту та стренг на електрозварювальному апараті та апараті холодного зварювання, участь у ремонті устаткування, що обслуговується. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець товариство з обмеженою відповідальністю «Просто кава». Посада представник торгівельний. Обов'язки: здійснювати прийом замовлення на товари, пошук нових клієнтів, укладає договори, збільшує продажі, веде вже існуючу базу клієнтів. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень.
Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець товариство з обмеженою відповідальністю «Енергомехкомплект». Посада токар. Обов'язки: виконує необхідні розрахунки для одержання заданих конусних поверхонь, обробка, складання, нарізка деталей. Умови праці оптимальні, вимога професійно-технічна освіта. Заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець військова частина тридцять двадцять шість. Посада методист. Обов'язки: бере участь у методичній роботі бібліотеки, в розробці та реалізації програм розвитку бібліотеки, виконує роботи щодо забезпечення бібліотечних процесів відповідно до профілю, вести соціальні сторінки в мережі інтернет. Умови праці оптимальні, вимоги вища освіта. Заробітна плата чотирнадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Фаворит Логістик». Посада водій автотранспортних засобів. Обов'язки: перевезення сільськогосподарської продукції по південному сходу України на автомобілях МАН, ДАФ, Сканія з причепом і самоскидами на півпричеп, зерновози. Наявність прав водія категорії С Е. Готовність до відрядження по Україні. Умови праці оптимальні, вимога професійно-технічна освіта. Заробітна плата тридцять п'ять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Формат Текстиль». Посада термообробник швадських виробів. Обов'язки: прасування на столі з парогенератором, упаковка готових виробів. Умови праці допустимі, вимога професійно-технічна освіта. Заробітна плата чотирнадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Апельмон Прайм». Посада вантажник. Обов'язки: виконує вантаження, вивантаження і внутрішньоскладське перероблення вантажів із застосуванням засобів транспортування, тачок, візків, транспортерів та інших підйомно-транспортних механізмів. Умови праці оптимальні, вимога повна загальна середня освіта. Заробітна плата дванадцять тисяч гривень. Нові бізнес-можливості для ветеранів. Програма «Є робота», яка діє з липня минулого року, дає можливість отримати безповоротний грант від держави на започаткування або розвиток вже діючого бізнесу. Тепер уряд розширює цю програму і додає три нові напрямки для ветеранів, членів їх родин, а також для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Відтак, демобілізовані військові зможуть легше інтегруватися у мирне життя, утримувати прибуток і створювати нові робочі місця. Програма передбачає надання грантів на суми, які не можуть перевищувати двісті п'ятдесят тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень і на один мільйон гривень. До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на власний бізнес може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше одного робочого місця. До п'ятисот тисяч гривень може отримати дружина або чоловік учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше двох робочих місць. Співфінансування за цією програмою таке: сімдесят відсотків надає держава, тридцять відсотків – власні кошти отримувача. До одного мільйона гривень може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, якщо до цього вже не менш ніж три роки зареєстрований як ФОП. Головна умова – створення від чотирьох робочих місць, з яких щонайменше два для ветеранів або людей з інвалідністю внаслідок війни. Тут так само співфінансування буде сімдесят на тридцять відсотків. За кошти гранту можна оплатити обладнання, оренду, придбати сировину, необхідні матеріали чи ліцензійне програмне забезпечення, замовити рекламу тощо. Подати заяву на участь у програмі «Є робота» можна на порталі «Дія». Для цього необхідно заповнити заяву і завантажити бізнес-план. Ваучер – це документ, який видається одноразово та дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Основна мета видачі ваучера – підвищення конкурентоспроможності та розширення можливостей для працевлаштування. Навчатися за ваучером можна за сімдесятьма професіями та спеціальностями, зокрема у сфері ай ті-технологій, будівництва, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства, соціального обслуговування, самостійно обравши професію або спеціальність заклад освіти у межах України та форму навчання – стаціонару, заочну чи дистанційну. Право на отримання ваучера мають особи віком старше сорока п'яти років, страховий стаж яких становить не менше п'ятнадцяти років до досягнення ними пенсійного віку, особи, звільнені з військової служби, крім військовослужбовців строкової служби, служби в органах внутрішніх справ, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, органів і підрозділів цивільного захисту, податкової міліції, Бюро економічної безпеки України або Державної кримінально-виконавчої служби України при звільненні за певних умов. Особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації до досягнення ними пенсійного віку. Внутрішньо переміщені особи працездатного віку за відсутності підходящої роботи, особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення, особи, які у період дії воєнного стану в Україні або окремих її територіях отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії, перебуваючи безпосередньо в районах проведення воєнних бойових дій, Усі бажаючі повинні мати професійну, технічну, фахову передвищу чи вищу освіту і не бути зареєстрованим в службі зайнятості як безробітні. Вартість ваучера не більше десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це майже двадцять сім тисяч гривень. Якщо вартість навчання перевищує цю суму, то роботодавець або особа доплачує самостійно. Звернутись за послугою можна в найближчому центрі зайнятості.